Привіт, друзі! З вами, як завжди, ActuallyNo. Радий вітати вас. В цьому відео я б хотів підняти тему рашистського сліду, який лишився у нас на аккаунтах, і способу його позбавитись. Думаю, що більшість з вас, як і я, перейшли на євросервери зі СРУ регіону. І, ймовірно, що більшість з вас брали участь раніше в такій відомій події, як Битва блогерів. Тож, якщо заглянути на аккаунт пересічного українського гравця, ми легко і швидко знайдемо там нагороди, які видавались саме в цих подіях. Проте є нюанс. Якщо ви заглянете до моїх нагород, таких значків ви не знайдете. Хоча, відкрию вам секрет, я теж брав участь в цих подіях двічі навіть. Звісно, у вас виникне логічне питання: як ти їх позбувся? Як це зробити нам? Про це поговоримо трошки далі. Зараз зробимо невеличкий відступ від основної теми відео, оскільки я хотів би висловити вам неймовірну подяку за ту підтримку, яку ви показали під моїм попереднім відео. Я не очікував подібного результату фактично на першому відео на моєму каналі. Ви неймовірні, ви круті, ви супер. Дякую вам. Продовжуйте так підтримати, протисніть лайк зараз під відео, натисніть підписатись, якщо ви цього ще не зробили. Контент потенційно буде виходити. Тут моя вам обіцянка, моя вам повага. Погнали далі. Зараз рекомендую тим, хто тільки слухає відео, підійдіть, будь ласка, до екранів ваших смартфонів, телевізорів чи комп'ютерів та подивіться саме на картинку, оскільки, щоб ви краще зрозуміли, яким чином це зробити, потрібно саме побачити.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь, это совсем другое.
Що ж, тепер повернемося до основної теми відео. Основною причиною, що викликала в мене бажання позбутися цих нагород, є очевидний факт, що більшість цих стрімерів, а можливо і навіть всі, прямо чи опосередковано підтримують військову агресію Росії проти України. І для мене наявність цих значків була дуже неприємним фактом з минулого і залишала неприємний слід. Тож, як я позбавився нагород та як зробити можете це ви? Зараз давайте розберемося. Насправді все доволі просто. Достатньо просто звернутися до центру підтримки користувачів Wargaming з проханням прибрати з вашого аккаунту раніше вказані нагороди. Ви бачите зараз на екрані звернення, яке надсилав я. До нього я додав також скріншот, який ви теж бачите перед собою, в якому я обвів просто червоним контуром ті нагороди, яких би я хотів позбутися, які мені заважали на аккаунті та залишали той раніше вказаний неприємний слід. Через 2 дні очікування буквально я зайшов знову у свій ангар і побачив неймовірно круте повідомлення. Там було вказано, що всі нагороди списані, і ви бачите прямо на екрані саме це повідомлення. Звісно, я був приємно здивований та відразу побіг на сайт Центру підтримки, щоб подивитися, що мені відповіли. І ось їхня відповідь. Вона коротка, вона приємна, я неймовірно задоволений. Добрий день, ці медалі було видалено за вашого облікового запису, за вашим проханням. Приємної гри.
Тож зараз від себе можу сміливо вам сказати, зробіть це теж, якщо ці медалі вам заважають, а я думаю, що більшості з вас неприємно мати їх на аккаунті. Позбавте себе цього сліду, зверніться до центру підтримки клієнтів, попрохайте про видалення, та далі будете мати чисту історію на аккаунті. Ну а поки це все я вам розповідав, на фоні ви дивились бій мого товариша українця, який на СТРВ в упорі класний результат показав, чудово відіграв. До речі, він мій модератор на твічі, і я вам теж рекомендую заходити до мене на стріми на Твіч. Посилання ви знайдете відразу в описі, воно перше, клікаєте, фоловтесь, стрімлю регулярно, графік теж ви можете знайти, також доєднуйтесь до Діскорду, буду вам там неймовірно радий. Зараз вам хочу подякувати за перегляд, за ваші вподобайки, які ви вже, сподіваюся, залишили під відео. Якщо ж ні, зробіть це, напишіть теж короткий коментар, я буду вам неймовірно вдячний. Ви найкращі, слава Україні, слава ЗСУ.